Лютого, і це буде дубль 2. На жаль, я 15 хвилин знімала, як я обрізаю гортензії, а потім тільки побачила, що в мене від'єднався мікрофон. Ще була та собі задачка з хрестиком знайти його, потім маленький чорненький. Знайшла, налаштувала. Маю надію, що зараз буде все гаразд. І зараз просто дубль 2 повністю. Покажу ті кущі, що я обрізала, поясню, що там було і як. І тоді обріжу ще якісь кущики на додачу. Зараз в нас вже температура денна десь плюс 4 була сьогодні. Сонечко, тепло, в мене гортензій дуже багато, тож я вважаю, що треба і треба вже починати їх обрізати, бо інакше потім можу не встигнути. Тож приєднуйтесь і ви. Що я вам скажу по обрізці гортензій? Для мене, як я вже це вважаю, що все ж таки найкраще обрізати на одну бруньку. То тоді у вас буде не так багато паганів, вони будуть всі міцні, гарні і волоті у вас теж будуть великі. Ось подивіться, будь ласка, це моє мохіто. Воно я навіть заявлене більш з меншими волотями, але в мене вони величезні, десь до 30 сантиметрів, щільні і пагони в них. Бачите, які дуже-дуже міцні. А все тому, що в самому кущику небагато гілочок. Навіть порахую 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, зламала, 12, 12. Тобто десь 12-14 гілок на один дорослий кущ. І, звісно, мені і в цьому році багато не потрібно. Тож я такі кущі обрізаю взагалі на одну бруньку. І далі потім, на що теж хочу звернути увагу, потім у травні місяці ви теж повинні підійти до кущиків, передивитися і вирізати зайве. У мене це проходить під таким девізом живцювання, бо в травні, початок червня я живцюю свої гортензії, тож хочу я чи ні, я вирізаю гарненькі пагони і тим самим проріджую свої кущі. Я на початку показала, ось бачите, залишився такий їжачок. Це гортензія Полістар. Це виключення. Волотисті гортензії карликові ми не обрізаємо низько. Тобто я тут зрізала в минулому відео, в неме кіно в мене було ось такі тільки суцвіття. Все, більше я поки обрізати не буду. Можливо, в наступному році я просто виріжу якісь гілки повністю, щоб оновити кущик. Не більше того. І ось ще я один саджанець обрізала.
Він біхепі, теж дуже маленький, з дуже гарною квіточкою. Це новий сорт був в мене в минулому році. Теж обрізала поки що високо. Подивлюсь, можливо, мені не сподобається ефект, тож тоді буду різати більш радикально. Далі. Ще хочу звернути вашу увагу на сорт Little Spooky. Ось він, бачите, маленький монстр. Він відноситься до карликових. Я його все ж таки обрізаю низько. І що потім виходить? Що він квітує просто трошки пізніше. Він почав квітувати в цьому році десь аж у серпні місяці. В нього такі покручені дуже гілки, але все одно, і він дуже міцний. Це сорт, який теж йому нічого не страшений, який вітер. Його теж буду все ж таки різати кардинально, зато потім такі, бачите, гарні суцвіття, і вони в нього не витягнуті, в них такі більш кругленькі суцвіття буде. Так, ну що, обираємо наступну жертву мою. Я хочу вам просто показати, як я обрізаю, але я ріжу однією рукою, не дуже зручно, і тому я вибираю кущі не дуже великі. Little Lime Sparkling – це новий сорт, і я бачу, в нього досить мережевні суцвіття були гарні. Він чимось нагадує Skyfall, але відразу показує всю свою таку видовжені свої пелюсточки. Тож, бачите, це після зими вже все сиплеться. Тож, знову ж таки рахуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 паганів. Ви ж розумієте, коли 9 паганів, то це буде в цьому році 18, якщо не 27. Це забагато. Тож ми зараз обріжемо всі на одну бруньку, особливо ось такі, бачите, я ріжу десь, щоб вам показати, десь на сантиметр. Тут теж міжвузля дуже маленькі, то можна і на дві, бо молодий кущик, але потім в травні підріжу більше. На сантиметр від брунічки я ріжу. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Тобто спочатку я обрізаю все, а потім ще дивлюсь, які гілки в нас перехрещуються. Оп, оп. Щоб це було Нам треба не кількість, а якість. Не дуже гарно сформована гілка, я її, можливо, взагалі приберу. Мені не жалко, будуть ще. Тут ще головна мета, щоб після таких обрізок всі мої етикеточки не злітали, бо мене завжди запитують, як ви пам'ятаєте всі сорти. Ну, так я вам скажу, щось пам'ятаю після зими в минулому своєму прямому ефірі, навіть задумувалась, що це за сорт. Тож у мене все підписано, всі або номер, або назва. Бо, знаєте, надіятись на свою пам'ять я не хочу. З пам'яттю зараз не дуже гарно. Так що ось так я обрізаю, етикетку зараз поправлю. І потім буду живцювати. Я спочатку ставлю водичку, я майже не... Я вважаю, що краще живцювати вже в травні, а ці живці ставлю в воду, які дають корінчики, значить, тим повезло. Не дають, значить, так і буде. Так що ось так. Я вважаю, що можна вже обрізати, і тоді у вас будуть гарні кущі. Майже все. Зараз ще покажу ще один кущ, я обрізала в минулому відео. Гарну Фрайз Мельба сорт я обрізала. Але і теж я вам покажу, що я там зрізала. Ой, які, бачите, помічники. Шордась. <laughs> Теж величезний кущ був, я його повністю обрізала в минулому відео. І всі гілки, які перехрещувались, я їх всі зрізала. Тобто середину в великому кущі ми все ж таки вирізаємо, щоб вона давала гарний, щоб потім був гарної форми ваш кущик. Так, ну і що? А потім спочатку я обріжу всі свої гортензії, які ростуть у ґрунті, бо вони прокидаються раніше. Коріння все ж таки в них в землі, в них більше сили, вони прокидаються раніше. Тож спочатку я обріжу їх, а потім вже перейду до своїх саджанців. Тож, бачите, в мене тут є що ще обрізати і обрізати. Весь асортимент, до речі, є в мене на сайті. Багато в цьому році будуть невеличких рослин. Я докупила ще, дещо докупила, начеренкувала, наживцювала. Якісь є нові сорти. Тобто заходьте на сайт. Я зараз його оновлювала взимку, і багато сортів я саме додавала свої фото на сайті. То ви можете побачити, як саме виглядає цей сорт, як він квітує в нас в Україні. Друзі, дякую за увагу. Ну, ще раз прошу вибачення за минулий ефір, що він був без звуку, але він був вдвічі довшим, бо я там обрізала 3 кущі поспіль.